Вітаю! Дуже рада всім прихильникам краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Сьогодні буде розпаковка з AliExpress. Цього разу придбала такі рамочки під намистинки. 14К покриття родієм і золотом. Внутрішній розмір 8 мм і отвір 1,5 мм. Отвір 1,5 мм. Зараз подивимось, як вони сідає намистинка чи ні. Взяла намистинки 8 мм, зараз одягну і покажу. Так, все налазить, все гарно вдягається. Ось такі намистинки, гарно прокрашені. Не намистинки, а квадратики, рамочки, гарно прокрашені, гарно блищать. Мені дуже подобається. Подивимось, які будуть у використанні. Далі придбала такі роздільні намистинки з хрустальними кришталевими камінчиками. Там роздільна намистинка така, вона тут є поглиблення для намистинки. І такі камінчики скляні, кришталеві. В лоті 50 одиниць, вибачаюсь, в лоті 100 одиниць. Зараз спробуємо, як вони будуть виглядати з намистинками. Ось, приготувала намистинки АБ з АБ покриттям. Виглядають, мені подобається, дуже гарно. Блищать, додають ще більше блиску. І якщо треба намисто подовжити, якщо не вистачає, то ці роздільні гарно пасують до намистинок з АБ покриттям. Також до матових намистинок вони теж будуть гарно пасувати. Ось у мене є дві білі матові намистинки. Зараз подивимось, як з ними буде. Ось так. Так, ще одну. Ось з матовими намистинками білими дуже, дуже гарно підійдуть під різного кольору намистинки.
Товщина цих роздільних намистинок 2,5 мм і діаметр 6 мм. Так вони файно виглядають. Ще придбала такі квадратики. Це нержавіюча сталь в срібному та жовтому та під золото кольорі. Прокрашені дуже гарно. Жовті під золото це 6 мм, а під срібло це 4 мм. 4 мм. Як проставочні. Ще придбала такі проставочні намистинки роздільні. 4 мм вони, такі квадратики зі скошеними кутами. З м'якими квадратики з м'якими кутами. Теж нержавіюча сталь. Ще придбала такі конуси. Ось такі вони. Діаметр 5 мм і довжина їх 11 мм. Зараз перевіримо. Так, 11 мм є довжина. Ну, мені наче 10, але так. Заявлені як 11 мм. Ну, а тут на 5 мм схожий. Так, далі ще такі в мене намистинки придбала в золотому і срібному кольорі. Це покриття преміум якість 24 карати. Значить, розміри золотих 4 на 5 мм. Ось так. Зараз ближче покажу. Вони такі, як рисові, переливаються. Така в них форма. 4,5 на 5 мм і отвір 1,5 мм. В срібному кольорі 4,5 на 8 мм. І також отвір 1,5 мм. Проставочні дуже, дуже красиві. Позиція я купувала по 20 одиниць. Далі придбала такі намистинки проставочні. Вони з двома отворами.
І їх можна використовувати як конектори, як перехід від дворядного намиста до однорядного. З двох сторін вони ні, не однакові. В цих намистинках є лицева сторона з поглибленням тут і зворотня сторона гладка. Товщина цих намистинок 2,7 мм, майже 3 мм. І тут покриття родієм і покриття, золоте покриття 18 карат. Покриття преміум якості. Ось так виглядають. Це лицева сторона і зворотня. Треба робити уважно, намисто набирати. В тому ж магазині придбала ще такі дві позиції. Укривні намистини 4 мм, покриття 18 карат, золото і родій. Далі придбала такі шапочки, покриття 18 карат, теж родій і золото. Діаметр шапочок 4 мм. Швидко дуже розходяться, постійно потрібно підкупляти. Наступна позиція отакі намистини. Були в одній позиції 6 штук. Це під бронзу. Дві маленькі, дві великих. Додам розміри і під вінтажне срібло, зістарене срібло. Дві такі намистинки. Мені сподобалась ця позиція, що можна купувати небагато. Ще придбала такий дротик 18 карат, 5 метрів. І товщина його 0,2 мм. Далі придбала подвійні кільця, покриття 18 карат, родієм і золотом. І їх тут по 100 одиниць. І З'єднувальне кільце. Зараз гляну, скільки забула розмір. Певне, 6 мм. Я придбала в цьому магазині такі маленькі 2-мм бейли. Зараз покажу ближче. Ось так вони виглядають. Ось вони такі, дуже маленькі, але в роботі дуже необхідні. Так, фокусуємося. Ось такі вони так виглядають. Сюди підвішуємо, що хочемо. Ось показую, де я їх використовую, як їх можна використовувати. Ось так. Чіпляти до намиста конектор або ланцюжки. Дуже зручна варіація. Також придбала такий конектор. Ось в лоті їх іде 3 одиниці. Його розмір 6 сантиметрів, певне 6,5. 6,5 сантиметрів на 4,5 сантиметри. 6,5 на 4,5 сантиметри. Він односторонній, ззаду отак виглядає. Я цей конектор хотіла додати до намистин з нефриту жовтого, такого жовтого нефриту, додати цей конектор, але він мені не підійшов, виглядає, ну, не сподобалося. Не сподобалося мені з конектором. Оце пробую його додати ще до таких намистин, але теж ще не знаю. Це якби пробний такий варіант. Показую. Так, і далі тут у мене в цьому пробному варіанті отакі шапочки з патиною. Конектор теж, ну, якби це покриття фарбою під патину, таке зроблене. І ось так шапочки. Такі шапочки я теж придбала, зараз покажу. Ось шапочки.
Мені вони дуже сподобалися, я вже зробила з ними одне намисто. Хто дивиться мене постійно, то, певне, бачив. Діаметр шапочок 6 на 6 мм. Вони гарно профарбовані, і їх в лоті йде 200 штук. Вистачить на декілька намист. Вистачить надовго. Це тут мідне матеріал мідь, покритий такою фарбою голубою під патину зроблено. Далі придбала ще такі кільця. Мікс кільця, їх тут 200 штук, 6 мм, 6 мм. І так, в тому ж самому магазині придбала мікс кільця 8 мм. Ось, не буду розпаковувати. Подвійні кільця. Ще придбала такі шапочки на закінчення намиста. Ось вони такі. Гарно профарбовані, зістарене золото, і розмір їх 12 мм на 10 мм. Так, видно. Ось такі ковпачки. Для багаторядного намиста. В вінтажному стилі дуже підійдуть. Ось, придбала такий бокс на 28 відділень. Такий бокс пластиковий. Ціна була дуже приємна, то я навіть два придбала. Один же використовую і можу показати, як я його розклала під замочки та швензи. Ось так в мене вийшло. Ну, тут ще шапочки. І цей бокс зараз розпакую.
Покажу, пластик не тоненький, пластик дуже гарний, ну, немає запаху пластику і такий цупкий, пластик цупкий. Ну і зараз, скажу зараз розміри. Розміри його 22 см на 12, майже 13. На майже 13 сантиметрів. На 13. 22 на 13. Дуже зручний, дуже компактний, невеликий. І зараз побачимо, як мої всі придбання розмістяться в цьому органайзері. Всіми товарами я задоволена. Мені все подобається. Ось так вони гарно в мене розмістилися тут, по цих діляночках. Але, дівчата, ще забула показати вам, отакі бейли я придбала. Це стаціонарні бейли для підвісочок. Вони відкриваються, кільце в них відчиняється. І розміри я додам. Вони в срібному та золотому кольорі, покриття родій, покриття золотом. В <clears throat> позицію придбала по 10 одиниць, щоб на все вистачало. Ось такий у них роз'єм. Всі посилання будуть під відео. Ось так все вдало в мене розмістилося. Весь матеріал, який я придбала. Я всім дуже задоволена, все дуже зручно розмістилося в мене в цьому органайзері. І тепер небагато часу буде займати пошук всього необхідного. Я дуже задоволена цим органайзером. Всіми товарами я задоволена. Посилання додам в описі до відео. YouTube нарешті мені дав підтвердити мій номер телефону, і в мене з'явився доступ до розширених функцій каналу. Чому я дуже рада. Якщо вам подобається, чекаю вподобайку, коментарі та підписку на канал. Ваша підтримка для мене безцінна. Дякую всім, хто мене підтримує теплим словом. Це надихає мене творити контент для вас далі. До зустрічі!